Уважно послухай текст. Водойми України. Вода необхідна для всього живого і для деяких рослин і тварин, це їх єдиний дім. У річках, озерах, морях і лиманах живуть риби, раки, жаби та молюски. Водойми України дуже багаті на природні дива. Дніпро не просто велика ріка, а й символ славної історії України. Дніпро в давнину називали Борисфеном і Славутичем. Озера в народі називають синіми очима землі. Це Ялпуг, Світязь, Синевир. Люди люблять відпочивати біля водойм. Вони плавають і рибалять. Тож збережімо красу і багатство нашої природи. Якщо ви не зрозуміли слово, з'ясуйте значення незрозумілих слів за допомогою словника або спитайте у дорослих. Зараз я буду диктувати текст, не хвилюйтеся і просто охайно пишіть. Запишіть заголовок. Водойми України. Водойми України. Послухайте перше речення. Вода необхідна для всього живого і для деяких рослин і тварин це їх єдиний дім. Запиши речення, зверни увагу на розділові знаки. Вода необхідна для всього живого і для деяких рослин і тварин це їх єдиний дім. Це їх єдиний дім.
Вода необхідна для всього живого і для деяких рослин і тварин це їх єдиний дім. Наступне речення. У річках, озерах, морях і лиманах живуть риби, раки, жаби та молюски. У річках, озерах, морях У річках, озерах, морях і лиманах живуть риби, раки, жаби та молюски. У річках, озерах, морях і лиманах живуть риби, раки, жаби та молюски. Наступне речення. Водойми України дуже багаті на природні дива. Водойми України дуже багаті на природні дива. Водойми України дуже багаті на природні дива. Послухай наступне речення. Дніпро не просто велика ріка, а й символ славної історії України. Дніпро не просто велика ріка, а й символ славної історії України. Дніпро не просто велика ріка, а й символ славної історії України. Дніпро не просто велика ріка, а й символ славної історії України. Дніпро в давнину називали Борисфеном і Славутичем. Дніпро в давнину називали Борисфеном і Славутичем. Дніпро в давнину називали Борисфеном і Славутичем. Послухай наступне речення. Озера в народі називають синіми очима землі. Це Ялпуг, Світязь, Синевир. Озера в народі називають синіми очима землі. Це Ялпуг, Світязь, Синевир. Озера в народі називають синіми очима землі. Це Ялпуг, Світязь, Синевир. Наступну частину тексту треба записувати з абзацу. Люди люблять відпочивати біля водойм. Люди люблять відпочивати. Люди люблять відпочивати біля водойм. Люди люблять відпочивати біля водойм. Вони плавають і рибалять. Вони плавають і рибалять.
Вони плавають і рибалять. Тож збережімо красу і багатство нашої природи. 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 А тепер перевір написане, якщо знайшов помилки, виправ їх. Спасибі тобі за старання і прагнення до знань. Бажаю успіху і радості тобі.